Усім привіт! Вас вітає програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії працюю я, Олександра Єфименко, і наші сьогоднішні теми звучать так. Дебют першокурсника, баскетбольний матч, день народження, цей тиждень в історії. Щорічне свято пройшло в стінах Київського міжнародного університету. Це концерт, на якому студенти абсолютно нетворчих професій мають змогу відчути себе акторами, музикантами, танцюристами або гумористами. А вже ж ви, напевно, здогадались, що мова йде про дебют першокурсника. Докладніше далі.
Нещодавно в Київському міжнародному університеті відбувся святковий концерт «Дебют першокурсника». Для студентів всіх інститутів та факультетів це не тільки можливість показати себе, а й представити своє бачення обраної професії. Учасникам підготували неочікуваний приз – фотосесія. Переможця в номінації «Улюбленці публіки» було обрано численною студентською аудиторією. Артистичність та оригінальність наших першокурсників оцінювало найсправедливіше журі.
Зачем нужен дебют первокурсника? Во-первых, всех мы можем сплотить, вы же видели, это не просто концерт, где каждый показывает свой талант. Здесь все должны максимально объединиться и выйти всей группой, всей специальностью, все. Умеешь петь, танцевать, нет, но тем не менее при подготовке они сближаются, знакомятся. Поэтому это первая цель. И следующее, конечно, это не просто творчество, это уже немножко понимание своей профессии.
Мы никак не могли собраться сначала вместе, но потом мы так организовались, нас построили. Я с большим удовольствием буду принимать участие в своем университете, представлять свой университет, конечно же.
Кожен номер вражав не тільки своєю неперевершеністю, а й емоційністю. Поки журі робило свій вибір, глядачів розважали студенти Інституту телебачення, кіно і театру сучасним танцем та хітом Елвіса Преслі. Цього разу не було переможців та переможених. Команди були нагороджені грамотами в різноманітних номінаціях. А професійну фотосесію отримав Денис Фомін, студент Інституту журналістики, та Степан Бєльський, студент Інституту телебачення, кіно і театру.
Справді це було дуже цікаво, тим не менш дуже важко. Ми почали готуватися більш ніж 2 місяці тому. Було безліч ідей, безліч планів, які то руйнувалися, то будувались нові. Ну, але ми зробили це. Ми майже перемогли. Для себе ми перемогли. Ми досягли своєї цілі.
Ми з задоволенням чекаємо на наступні святкові вечори з нашими студентами. Марія Сташевська, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
А на черзі ще одна подія, яка стала вже доброю традицією в КиМУ. Баскетбольний матч між студентами та викладачами. Подія, на якій не має значення твій статус, модульні контрольні роботи та заліки. Адже на полі всі рівні, там є лише м'яч, твоя команда та неймовірне бажання перемогти.
Неймовірно цікавою подією у КиМУ стала баскетбольна гра між студентами та викладачами, яка була присвячена Міжнародному дню студента. Кожен гравець мав змогу показати свої вміння впродовж матчу. Вболівальники тремтіли в очікуванні на зміну рахунку та голосно кричали, коли їхні фаворити отримували м'яч.
У меня не было определенной команды, за которую я болела. Я болела и за тех, и за тех, на самом деле. Больше радовалась тому, кто выиграет.
Організатори, якими виступили проректор з виховної роботи КиМУ та студентський уряд, тим часом пильно слідкували за дотриманням правил та правильністю проведення усього заходу.
Найважливішим було зібрати людей, достатню кількість гравців, достатню кількість глядачів. І взагалі це вже звична справа організовувати баскетбол між студентами та викладачами, тому це не скільки доставило турбот, скільки доставило задоволення.
Попри зусилля студентів, перемогу одержала команда викладачів. Переможці довели, що сильні вони не тільки у сфері науки, а й у спортивних змаганнях. Студенти теж не пішли засмучені. Ця гра була ще однією можливістю отримати нові знання та досвід.
Більше мені сподобалось, як грати з вчителями, то ми зближуємось.
Перед остаточним оголошенням результатів виступила група вболівальниць. Своїм танцем вони хотіли підтримати обидві команди, підняти їхній бойовий дух та настрій. Вони мали рацію. Після заходу всі були веселі та усміхнені. Олександра Бондаренко, Аліна Курмишева, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
А у нас в університеті ще одне свято – день народження одного з наших викладачів. Тож про те, як її вітали колеги та студенти, та про трішечки таємниць біографії одного з найвидатніших професорів КиМУ одразу в наступному сюжеті.
А в КиМУ знову свято. Нещодавно свій ювілей відсвяткувала кандидат історичних наук, професор, неординарний педагог, талановита письменниця, громадський діяч та автор нової течії історичної романістики в українській літературі. Це все про Іванченко Раїсу Петрівну. Тож наша альма-матер не могла не відзначити таку особистість урочистим заходом. В стінах Київського міжнародного університету зібрались колеги та друзі іменинниці, аби висловити свої привітання та слова пошани.
Це людина унікальна для нашого часу. Вона і визначна громадська діячка, і викладачка у цьому університеті престижному. І, що найголовніше з моєї точки зору, вона дуже активна письменниця, член Національної спілки письменників України. І мені доручено сьогодні тут в університеті вручити орден Княгині Ольги, оцієї рівноапостольній, нашому ювіляру, чи, власне, нашій ювілярці. І я це з задоволенням зроблю, тому що я Раїсу Петрівну знаю дуже давно, виховувався на її романах. Я з великим задоволенням сьогодні вручаю цей орден княгині Ольги Раїсі Петрівні Іванченко.
Для історії України постать ювілярки має неоціненне значення, а для студентів це педагог, що надихає. Сьогодні серед гостей ми знайшли й колишнього студента, а тепер вже друга Раїси Петрівни.
Я з Раїсою Петрівною познайомився в кінці 70-х років, коли був студентом, а вона була викладачем у нас. Ну, вчилися, вона вчила.
В свою чергу колектив та студенти висловлюють слова вдячності не лише за внесок Раїси Петрівни у майбутнє України, а й за 18-річну просвітницьку діяльність, яку вона здійснює в стінах Київського міжнародного університету, власним прикладом та досвідом виховуючи українську молодь покоління за поколінням. На виправдання постулату «Розумна нація починається з освіченої особистості», і Раїса Петрівна є яскравим прикладом цього. Ангеліна Малунова, Світлана Островецька, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Він дуже прагнув спокою та миру для людей та завжди був на коні, адже статус великого не так вже й легко й заслужити. Напевно, ви вже здогадалися, що мова йде про Генріха IV, а говорити про нього будемо в контексті його дня народження, адже в цьому випуску суцільні свята.
Жил-был Анри IV, он славный был король, любил вино до черта, но трезв бывал порой. Генріх IV, або, як його лагідно називають французи, Анрі, був дійсно улюбленим монархом у мешканців французького королівства. Перший представник останньої монархічної династії, династії Бурбонів, справжній біч Катерини Медичі. Цього тижня, 13 грудня 1553 року, він з'явився на світ. Незважаючи на те, що король наполягав на хрещенні дитини в лоні католицької церкви, королева Жанна Дельбре виховувала сина в традиціях кальвінізму. Генріх ще й юнаком вирізнявся шляхетною вдачею і потягом до лицарських звершень. Після несподіваної смерті матері Генріх починає життя в Парижі, в королівському палаці Лувр. Відтоді і виникає невгасимий конфлікт між гугенотом Генріхом та католичкою королевою Катериною Медичі. Її роль в житті Наварського переоцінити важко. Історія знала багато видатних жінок, супутниць великих чоловіків, їх муз, знаних письменниць і поетес, мудрих володарок. Та ще жодне ім'я не навіювало такого жаху, як ім'я цієї жінки, Чорної королеви. Її біографія – це справжній клубок нерозплутаних, напівлегендарних і водночас страшних подій. Незадовго після її появи на світ вона осиротіла. Чимало жахливого довелось пережити юній Катерині, адже її дитинство співпало з кровопролитними італійськими війнами. Коли їй було близько 10 років, війська імператора Священної Римської імперії увійшли до Флоренції. Ну а далі починається легендаріум навколо цієї неймовірної жінки. Начебто, коли розлючені солдати увірвалася до опочивальні Катерини, намагаючись зґвалтувати її, маленька, але вже мудра на по літах дівчинка перевдягнулась у вбрання монахині, і тоді чоловіки не скривдили її. Але чи було саме так, не скаже жоден історик. За іншою версією, Катерина пережила страшне зґвалтування. Може, саме у цьому факті криється жорстокість майбутньої королеви. Так чи інакше, але у віці 14 років її видали заміж за молодшого принца Франції Генріха. Впродовж майже 10 років у подружжя не було дітей. Над Катериною насміхалися, буцімто вона хвора і не могла народити. Її називали купчихою і непарою французькому королевичу. Але 1536 року несподівано для всіх помирає дофін престолу, старший брат Генріха, і той автоматично стає спадкоємцем. І ось після 10-річного періоду безпліддя у пара народжується перша дитина. Всього Катерина переживала вагітність 10 разів, втім лише 6 із народжених дітей вижили. Якщо інші видатні жінки наближували до себе великих митців, художників, поетів, архітекторів, то ця королева явно вибивалась із загального плану луврського життя, адже її улюбленцями ставали астрологи, віщуни та майстри з приготування отрути. Біля її ліжка лежала не Біблія, а государ Макіавеллі. Одним з таких наближених до королеви придворних був Мішель Нострадамус. Це саме він передрік смерть короля Генріха на лицарському турнірі. Віщування здійснилось. Йому було лише 40 років. Від дня смерті чоловіка Катерина вбралась у чорну сукню і не знімала траур аж до смерті. Так і увійшла вона в історію під прізвиськом «Чорна королева». А далі королі, сини Катерини змінювались на престолі, мов у калейдоскопі. Франциск II, Карл IX, Генріх III. 18 серпня 1572 року відбулось весілля між дочкою королеви Маргаритою Валуа та королем Навари Генріхом Бурбоном, лідером гугенотів французьких протестантів. На святкування з'їхались протестанти з усіх куточків країни. За декілька днів, в ніч на 24 серпня, напередодні дня Святого Варфоломія, почалась жахлива різанина. Католики без попереджень напали на гугенотів. Вони нашивали на свої одежі білі хрести для того, аби упізнавати своїх на вулицях. Непідготовлені, захоплені зненацька протестанти помирали у власних ліжках. Кров лилась Парижем річками. Охоплений жахом король Навари вижив просто дивом. Це лише в романі Олександра Дюма старшого події Варфоломіївської ночі вмістились в декілька страшних нічних годин. Різанина тривала понад тиждень. Але, мабуть, щось пішло не зовсім відповідно до планів королеви-матері. Адже відтоді юний Карл IX все менше прислухається до порад зловісної чорної королеви. Її місце потроху займає молодий та розважливий Генріх Наварський. Як було насправді? Чи хотіла Катерина вбити конкурента та ще й протестанта? Чи вона планомірно вирішила позбутися сина, якому стала непотрібною? Чи хотіла вона отруїти Генріха, а випадково отрута дісталась Карлові? Так чи інакше, але при нез'ясованих обставинах 23-річний король Карл IX помирає. Престол посідає улюблений син Медичі Генріх III. Співпало так, що і мати, і син пішли з життя в один рік. Спадкоємців у Генріха III не було. І за всіма законами престолонаслідування після тривалих інтриг та військових конфліктів новим королем Франції стає ненависний Катерині Генріх, король Наварський, засновник нової династії.
Хто б міг подумати, 10 дітей народила Чорна королева, та саме на ній припинила своє існування династія могутніх французьких королів. І вже 1598 року Генріхом Бурбоном приймається закон, який урівняв права католиків та протестантів – Нантський едикт. На певний час релігійні війни у Франції припинились. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі події. Я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Kijów, вулиця Львівська, 49, або телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре, успіхів вам!